З вами Олена Олександрівна, і ми розв'яжемо теми з ЗНО, пов'язані з тригонометрією. Деякі завдання. Перше завдання. 2 синус альфа дорівнює косинус альфа. Знайти, чому дорівнює тангенс альфа. У додатку в ЗНО будуть формули, де ви зможете побачити, що тангенс альфа дорівнює синус альфа поділити на косинус альфа. Тобто є така формула. А що в нас? В нас є синус, косинус, де ділення? Ну, якщо немає ділення, а нам воно треба, то давайте ділити. Ми проведемо лінію і поділимо. На що ми поділимо? Якщо в нас в знаменнику косинус, то давайте на нього всю рівність ділити. Ділимо на косинус альфа. Дивіться, 2 синус альфа ділимо на косинус альфа. Дорівнює косинус альфа ділимо на косинус альфа. Поділити рівняння на щось, це значить поділити його і ліву, і праву частину. Далі синус на косинус – тангенс. 2 тангенса альфа дорівнюють косинус на косинус – одиниця. Тобто тоді в нас тангенс альфа буде дорівнювати 1 поділити на 2, 1 друга. Все, ми відповіли на питання, чому дорівнює тангенс альфа. Розв'яжемо подібне наступне завдання, в якому треба буде знайти не тангенс альфа, а катангенс альфа. Друге завдання. 2 косинус альфа мінус 5 синус альфа дорівнює 0, а знайти катангенс альфа. Дивіться, то був тангенс, зараз у нас катангенс. Чому дорівнює катангенс? Формулу запишемо. Катангенс альфа – це вже косинус поділити на синус. Коли ви будете писати ЗНО або НМТ, у вас ця формула буде у додатку. Підставляємо, ну тобто не підставляємо, а якось самі повинні зробити зараз ділення. Як зробити ділення? Та взяти і поділити. На що ділити? Якщо тут ділять на синус, то і ми поділимо все рівняння на синус. Але я одразу мінус 5 синусів перенесу в праву частину. Дивіться, 2 косинус альфа дорівнює 5 синус альфа. Було мінус 5, я перенесла, стало плюс 5. Далі все ділимо на синус альфа і ліву частину, і праву частину. Далі дивимося, що виходить. Косинус на синус, оп, це катангенс. 2 катангенси альфа дорівнюють. Синус на синус, та все, одиниця 5, залишається 5. Катангенс альфа дорівнює 5 поділити на 2. 5 других або 2,5. Ось наша відповідь, зробили. Наступне завдання. Зараз трохи ускладнимо умову.
Так, що ми маємо? Ми маємо тангенс квадрат альфа, це третє буде завдання, додати котангенс квадрат альфа, і це в нас під знаком питання. Тобто треба знайти, чому дорівнює тангенс квадрат альфа плюс котангенс квадрат альфа. Що у нас є? Нам дали тангенс альфа відняти котангенс альфа дорівнює 4. В таких завданнях завжди починайте з того, а що нам дали. Ось це нам дали. Що треба знайти? Бачу тангенс, бачу котангенс, але бачу квадрати. Там є квадрати, тут нема квадрати. Давайте робити квадрати. Як їх зробити? Підносимо до квадрату. Але як ми можемо піднести до квадрату? Ось так ми можемо це зробити. Квадрат лівої частини і квадрат правої частини. А далі розписуємо по формулі квадрат різниці. Тангенс квадрат альфа відняти 2 помножити на тангенс альфа на котангенс альфа, додати котангенс квадрат альфа дорівнює 4 в квадраті 16. Це просто формула квадрат різниці, в мене там є відеоурок з цими формулами. Далі, дивіться, тангенс альфа помножити на котангенс альфа – це одиниця. Це теж формула, яка буде в вашому додатку. То що маємо? Ми маємо тангенс квадрат альфа мінус. Далі дивимося, що в нас 2 помножити на 1. Це просто 2. І плюс котангенс квадрат альфа дорівнює 16. Ну а далі логічно, що проситься в нас ця мінус двійка, щоб ми її перенесли в праву частину. І вона стане плюс двійкою. І що ми будемо мати? Тангенс квадрат альфа плюс котангенс квадрат альфа дорівнює 16 плюс 2. А 16 плюс 2 – це в нас 18. Тобто тангенс квадрат альфа плюс котангенс квадрат альфа дорівнює 18. Все, дивіться, в нас питали, ми відповіли, ми молодці. І останнє завдання, яке я хотіла сьогодні показати в цій темі, це буде четверте завдання, воно буде подібне, але воно буде мати синуси і косинуси. Що в нас є? Нам треба знайти 2 синус альфа помножити на косинус альфа. Чому це дорівнює? Якщо в нас є умова синус альфа плюс косинус альфа дорівнює 1,2.
Дивимось. 2 синус помножити на косинус, тут просто синус плюс косинус. Далі розмірковуємо. Це як подвоєний добуток. Коли ми отримаємо подвоєний добуток? Ну, наприклад, коли є формула квадрат суми, тоді ми отримаємо подвоєний добуток. Ось він такий. Ну і що робимо? Значить, зводимо до квадрату знов. Зводимо до квадрату, але і ліву частину, і праву частину. Не забуваємо про це. І розкладаємо по формулі синус квадрат альфа плюс 2 на синус альфа на косинус альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює 1,2, 12 в квадраті це 144, значить у нас 1,44. А далі, дивіться, синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа – це ж основна тригонометрична тотожність. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Тому це одиниця. Що ми маємо? Ми маємо 1 додати 2 синуса альфа на косинус альфа і дорівнює 1,44. Одиниця знаком плюс перенесемо, буде зі знаком мінус. 2 синус альфа на косинус альфа дорівнює 1,44 мінус 1. І майже фінал. 2 синус альфа на косинус альфа, 1,44 відняти 1 цілу, 0,44. Нас питали, ми відповіли. Все, ми розв'язали ще одне завдання. Сподіваюся, вам було зрозуміло. Гарного вам дня, па-па!